Вітаю, друзі! Це канал студії Body Line. Сьогодні ми поговоримо про найцінніше – жіноче тіло, красу та здоров'я. У нас в гостях лікар-гінеколог Наталія Крупко. Наталія, ми дуже раді бачити вас.
Вітаю! Щиро вам дякую за ваше запрошення і впевнена, що наша сьогоднішня зустріч у вашій студії Body Line буде дуже корисною і інформативною для ваших читачів, слухачів і відвідувачів.
Знаєте, ще з давніх давен жінки пестили своє тіло масажами, спа-процедурами, різними ритуалами. І сьогодні ми розуміємо, це не тільки про красу, а й про наше ментальне здоров'я. Наталія, а ви любите спа?
Так, я просто обожнюю спа-процедури. І для мене це не просто відпочинок, а це е, цілий ритуал турботи про своє здоров'я і своє тіло. Справа в тому, що ми, жінки, дуже часто віддаємо свою енергію іншим, нашим рідним, знайомим, роботі, я, наприклад, пацієнтам. І дуже важливо час від часу повертати собі ту енергію. А от саме спа-процедури, масажі, вони є тим комплексом, який відновлює наш баланс організму і особливо фізичний, і емоційний.
А, ви знаєте, я завжди думаю, коли ми робимо масаж або е, спа-процедуру, це не лише про фігуру. Наталія, ви лікар, а ви дбаєте про жінок дуже давно. Чи є від спа е, та масажу справжня користь для жіночого здоров'я?
Так, безперечно, масажі і спа-процедури, вони покращують кровообіг, зменшують запальні процеси, також знімають м'язову напругу. І найголовніше – це те, що вони знижують рівень стресу. А справа в тому, що коли наша жінка розслаблена, спокійна, то її гормональна ендокринна система і нервова працюють значно набагато краще, і тим самим це впливає на гормональний фон, на настрій, сон і тим більше на репродуктивну функцію жінки. Коли жінка наша щаслива, вона сяє і вона здатна творити нові якісь проекти, і ніби та птаха, що має крила за собою. І я думаю, що до такої жінки завжди буде цікаво завітати в гості і радісно з нею поспілкуватися.
Body Line найчастіше замовляють антицелюлітні і лімфодренажні масажі. А підскажіть, будь ласка, з якого віку ви б радили починати лімфодренажні процедури?
Ну, дивіться, лімфодренажні процедури, на мій погляд, варто вже починати з двадцяти-двадцяти п'яти років. Справа в тому, що ці процедури допомагають нам виводити зайву рідину із нашого тіла, покращують кровообіг у тканинах. І особливо це стосується жінок, дівчаток, у яких є схильність до набряків, варикозу, або коли жінка веде малорухливий образ життя. Звісно, я б їй е, особливо рекомендувала все ж таки відвідувати і фітнес, і спортивну залу, але інколи складаються так обставини, що ми не завжди можемо відвідати фітнес-центри. Тому лімфодренажні масажі є якраз альтернативою і допомогою для підтримки нашого тіла, щоб жінка була досить, як то кажуть, струнка і досить пружна.
І ще важливе питання: які процедури не бажані, якщо є певні гінекологічні проблеми?
Справа в тому, що якщо у жінки є певні захворювання, такі, наприклад, як загострення хронічних запальних процесів, кісти, міоми чи онкологічні захворювання, це дійсно будуть протипокази для теплових та інтенсивних процедур СПА. І в таких випадках дуже варто кожній жінці звернутися до свого лікаря-гінеколога і запитати саме про те, чи можливо використовувати саме в цей момент, саме в цей період відвідування салонів, де використовується спа та масаж. Взагалі, я закликаю кожну жінку, щоб вона напередодні того, як вона буде йти до вашого салону чи студії, щоб вона завітала і до свого гінеколога і запитала про те. Якщо можливо, то рекомендувала б і вам у вашому салоні, якщо жінка прийшла до вас і очікує вперше свого майстра на той чи інший вид масажу, можливо, зробити анкету-опитувальник, де задавати питання, чи відвідувала жінка і як давно гінеколога. Якщо вона не відвідувала, то навіть у тій анкеті задати питання, чи знає вона про свої гінекологічні захворювання. І таким чином ви будете впевнені, що ваші процедури, які нададуть ваші майстрині, а я знаю, що вони дуже підходять індивідуально і персонально, ці процедури будуть дійсно корисними і досить такими вагомими для здоров'я жінки.
Ми всі любимо приємні ритуали – сауни, обгортання, апаратні масажі. Чи безпечні вони для жінок?
Безпека завжди залежить від правильного підбору процедур і від індивідуальних особливостей. Так, наприклад, сауни і обгортання – це прекрасні методики для детоксу і релаксації. Але вони будуть протипоказані жінкам, які мають серцево-судинні захворювання. Ще повинна зазначити, що якщо ваші майстрині будуть розмовляти попередньо із вашою клієнткою, жінкою, і з'ясовувати, можливо, її схильність до тих чи інших ароматів, до тих чи інших косметологічних засобів, то дійсно та процедура, яка буде проведена у вашій студії, вона стане безперечно найкращою. Я знаю, коли була у вас у студії, то дівчата мене запитували, які аромамасла, наприклад, мені подобаються, які аромати, і вони потім підбирали саме ті, які мені надали, ви знаєте, якийсь підйом настрою. І я вийшла, на моєму обличчі була усмішка. Це було ну, настільки, знаєте, приємно, коли дівчата запитують твою схильність і твої бажання.
Так, Наталя, дуже дякую. Нам дуже приємно. Ми турбуємося за кожного клієнта, ми е, стараємося, ми створюємо таку атмосферу, щоб кожна клієнтка була задоволена, була е, спокійна, ну, відчувала себе дуже комфортно. Тому дякуємо вас, чекаємо наступного разу. Це не останній раз, я надіюсь. Дуже велике вам дякую за поради.
Це однозначно.
<laughs> Друзі, нагадуємо, ми знаходимося в студії Body Line. У нас в гостях лікар-гінеколог Наталія Крупко. І, Наталія, скажіть, будь ласка, яка ж із СПА-процедур найкраща, особисто ви вважаєте, найкраща подружка для жіночого здоров'я?
Як найкращих друзів жіночого здоров'я я б виділила, наприклад, лімфодренажні масажі. Перш за все, вони для профілактики застою, особливо у нижніх кінцівках, у органах малого тазу. Також релакс-масажі з ароматерапією. Вони будуть для зниження стресу і для відновлення нашої нервової системи. Такі процедури, як обгортання з натуральними компонентами, вони будуть живильними для нашої шкіри і будуть допомагати підтримувати тургір і тонус нашої шкіри. Це ті процедури, які поєднують і красу, і медичну користь.
Наталія, дякуємо вам за відверті та дуже важливі відповіді для наших клієнток.
Альона, також дякую вам за таку теплу розмову. І я завжди говорю своїм пацієнткам, що догляд за тілом – це не примха, а це необхідність. Бо коли жінка почувається здоровою і красивою, вона дарує гармонію і любов усім, хто її оточує.
Дякую за теплі і дуже дружні почуття, які я отримала під час відвідування вашої студії. Це дійсно незабутнє. І повірте мені, коли виходять жінки із вашої студії, на їх обличчі завжди сяє посмішка.
Дівчатка, бережіть себе, пестіть своє тіло і не відкладайте турботу про здоров'я, бо краса і здоров'я завжди йдуть поруч.